Друзі, всім привіт! Всім бажаю щастя і здоров'я. Хочу з вами поспілкуватися. Я вже вам говорила раніше, хто не дивився мої відео, мене звати Людмила, мого чоловіка Григорій. Ми зараз знаходимося в Польщі. Хочу поговорити про звички, які ми перейняли для себе у поляків, і що відбулося з нашою особистістю, які зміни відбулися, поки ми живемо тут після того, як поїхали з дому. Так, ми майже 2 роки жили вдома після того, як почалася повномасштабна війна. А війна у нас почалася ще набагато раніше, ніж у 22-му році. Що відбулося за цей час? Ну, по-перше, хочу сказати, коли ми приїхали сюди, що було, це така розгубленість, це ми розуміли про те, що як далі жити, що робити, як бути, тому що очікували ми, от-от закінчиться війна майже 2 роки, але війна не закінчувалася, і коли вже ми зрозуміли, що все ж таки маємо виїхати, тому що знаходитись під постійними вибухами, під тим, що страшно, і ти розумієш, наприклад, що серед ночі тривоги, збивають щось, летить щось, то треба сховатися, а ховатися вже не було сили, тому прийняли рішення поїхати. Ви знаєте, чому я зараз оці звички, які ми <laughs> перейняли у поляків, і про життя захотілося поговорити, це після того, як моя донька сказала: мама, подивися фільм Коко Шанель. Я подивилася цей фільм, і вона мені якось написала про те, що Коко Шанель під час війни жила у Швейцарії, і коли вона їхала в те місце, де вона жила, вона називала, що вона їде додому. Тобто я дякую Богу, що в мене є така мудра донька, що вона мене наштовхнула на ті думки, що пора змінитися. І я змінююся. Як відбуваються ці зміни, я хочу вам зараз розказати. Ну, перш за все, про догляд за собою. Догляд за собою взагалі це такий базовий психологічний, навіть психічний механізм, що допомагає нам зберегти стабільність, внутрішню присутність, якщо хочете, і також зв'язок із собою. І ось ми у таких ситуаціях, як війна, інша країна, втрачаємо себе і втрачаємо себе як особистість. Ми ігноруємо свої власні потреби. Я Пам'ятаю, як ми ще тільки приїхали, як перший час жили, тому що ці емоції, такі пустоти, емоції в тебе в душі пусто, емоцій не існує. Поступово згасає енергія, поступово згасає сенс життя, поступово ми перестаємо відчувати взагалі, що ми люди. Ми ніби психологічно втрачаємо себе. І коли ми турбуємося про себе, навіть почуття якоїсь провини, чому я маю турбуватися, якщо, наприклад, ось у моїй країні війна, і все дуже погано, але ми бачимо, що війна уже у нас багато років іде, і не тому, що ми звикли до війни, а тому, що прислуховуємося, навіть ось як моя донька сказала, Коко Шанель в іншій країні відчувала, що вона вдома. Ви знаєте, що я для себе вирішила? Я вирішила, що мій дім там, де знаходиться мій чоловік. Я це засвоїла, усвідомила і зрозуміла. І начебто почали трішечки виростати крила. Але про звички я хочу розказати, які звички пішли мені на користь, і я психологічно відчуваюся краще. Які звички <laughs> трішечки накидала на листочок ці звички, щоб не забутись. Перша звичка – не спішити. Ви знаєте, я завжди спішу. Ось зараз я вам показую. Оце горнятко кави. Цю каву приготував мені чоловік. Він кожного ранку, як їде на роботу, готує каву собі і мені. Він знає, що я її зразу не вип'ю, вип'ю пізніше. Але він обов'язково для мене залишить каву. Тому у мене зараз ось я з вами спілкуюся, і у мене є така смачна кава. Я вирішила її випити. Дякую моєму чоловікові за це. Не спішити. Ви знаєте, що, друзі, я навіть каву навчилася пити, не спішити. Раніше я навіть вдома пила каву, я постійно кудись спішила, я кудись бігла. Навіть коли бігти не треба було, я все одно кудись бігла. Тобто я взяла своє горнятко кави, наприклад, прийшла на терасу, стала і дивлюся, як у мене квітнуть квіти, і я розумію, що десь якусь квітку треба поправити, я вже все, горнятко кави залишила і побігла. Або щось я вдома роблю, все, за каву забулася, кава інеєм покрилася, як говорить моя сестричка рідна, і все, і вона холодна. А тут я навчилася каву смакувати. Я не спішу. Ви знаєте, одна пані мені одного разу сказала, як ми тільки приїхали, щоб я не спішила. Не спішіть. І ця пані була наша українка, яка тут уже жила. І вона говорить, ви з часом навчіться не спішити, тому що поляки нікуди не спішать.
Я думаю, ну дивна, дивна фраза прозвучала, дурниці якісь говорить, як можна жити, не спішити. Я все життя любила жити в такому шаленому темпі, кудись спішила, щось мені треба було, все було наввипередки. Але я зрозуміла, що таке не спішити. І я згадую слова цієї пані нашої українки, яка прожила деякий час в Польщі і навчилася не спішити. Ви знаєте, я не можу сказати, що я на 100% навчилася не спішити, але навчилася навіть ось смакувати каву, яку приготував мій чоловік, я смакую з насолодою. Що таке по-польськи не спішити? Ну, перше, це ми знаємо, що ми завжди йдемо купувати продукти в магазини. І ось коли я почала ходити купувати продукти в магазини, як ми приїхали, я дивувалася, як касири на касах не спішать. У нас в супермаркеті, аби касир десь відволікся, вся би черга почала говорити про те, да що це таке, де цей касир. Тут касир встав із-за каси і пішов. І немає. Ходить десь цей касир, а черга спокійно стоїть. Ніхто нікуди не спішить. Немає такого, щоби хтось кудись спішив. Це в магазині, ніхто нікуди не спішить. Я зайшла швиденько, хожу по полицям, щось дивлюсь. Ні, дивлюся, люди спокійно ходять, не спішать, котить возика впереді в мене там. І я намагаюся то зліва, то справа обійти цього возика. Та не треба, друзі, обходити цього возика. Просто треба навчитися не спішити. Я вчуся цьому до сих пір, але, друзі, це гарна наука. Той, хто мене слухає, я хочу, щоб ви зрозуміли, що не спішити – це здорово насправді, що ми маємо бути, якщо хочете, такими поважними, <laughs> напевно. Тобто не спішити. Я звикла, не дивлячись на свої роки, постійно літати. Ні, треба приземлитися і подумати. Далі, коли ми йдемо в лікарню, у нас прийом лікарів іде так, кожні там 15 хвилин ти повинен потрапити до лікаря. Там мені на 9:15, наступний йде на 9:30. Значить, лікар розуміє, що він до 9:30 повинен швидко прийняти пацієнта і вже того, хто о 9:30 очікувати в себе в кабінеті. Тут ні, не так. Тут, наприклад, там на 10:00 мені до лікаря.
Я до цього лікаря можу потрапити і на 13-ту, і на 14-ту, і на 15-ту, і на 10-ту також, і на 10:30. Тобто в будь-який час. Я вже звикла. Спочатку я не могла цього зрозуміти. Тепер я звикла, що якщо ти записаний до лікаря ось на таку годину, значить, ти потрапиш на цю годину. Ну, крім тих кабінетів, де проводять дослідження МРТ, чи КТ, чи УЗД, там якраз співробітники медичні вкладаються у ці терміни по хвилинам і по годинам. Коли ти потрапляєш до лікаря, лікарі так само, як ось в магазині продавці, касири не спішать, так і тут. Лікарі не спішать. І я знаю, що якщо нам на 9 ранку до лікаря, то хоч би я потрапила там о 14 чи 15 годині додому, <laughs> тому що я там буду сидіти дуже довго. Спочатку було важкувато, тепер уже ми до цього звикли. Як ми заходимо до лікаря, наприклад, на прийом, лікар буде довго дивитися, він буде щось вивчати, він буде в тебе розпитувати. Якщо ти не розумієш польською, він буде тобі в комп'ютері на моніторі писати, щоб ти щось зрозумів. Звісно, не всі лікарі, дехто з лікарів намагається просто донести. Ну, от є у нас, наприклад, родинний лікар, він хоче все знати, так, і він по полицям розкладе, він запитує: так, я тебе направляв на рентген, так, рентген, там, я тебе на УЗД, ти повинна була піти до такого лікаря. Де, чи є виписка, покажи мені, будь ласка. Лікар про тебе пам'ятає. Звісно, що в нього він відкриває програму свою, і по пацієнту Людмила він бачить, куди давав скерування, на які дослідження я повинна була пройти. І він у мене запитає за все. Не спішить, я можу просидіти в лікаря не 15 хвилин, а ту ж годину, якщо є така ситуація, яка потребує більше уваги. То якщо менше уваги, буває, що я зайшла, мені там треба рецепт, щось сказала, все добре, але він все одно тебе послухає, тиск поміряє, і ти вкладаєшся в свій час. Дуже часто ти в свій час не вкладаєшся. Ось отак, друзі. Далі. І ще не спішить. Про що не спішить? Не спішити треба в магазині. Так, я завжди спішу. От я вчуся, щоб не спішити. Перша звичка. Друга звичка – це сортувати сміття. Друзі, вже як приїду додому, напевно, я інакше не зможу. Хоча я й до цього вдома вже сортувала сміття. Чому я вдома сортувала сміття? Не так, як в Польщі сортувала сміття, пластик окремо, там бумага окремо, відходи від продуктів окремо, залізо окремо. В принципі, в мене вдома Ми живемо в своєму приватному будинку, то так і було. Наприклад, я почистила цибулю, картоплю, капусту. Я вже не викидала в сміття, так як робила це раніше. Раніше викидала в сміття, потім це сміття ми все вивозили, і тому що куди його було подіти. З часом я себе удосконалила, я розуміла, що це продуктове сміття я пішла, наприклад, поклала біля яблуні, біля груші, біля малини. Тобто це я розуміла, що таке природнє добриво, що навіщо його викидувати, якщо воно знадобиться вдома. Ну, компостні ями іще можна робити ось для таких речей. Я розуміла, що папірці там можна спалити, ну, пластик, звісно, і метал то треба було вивозити, тобто віддавати в сміття. Ну, це приватний сектор, то можна купувати сміттєві мішки, потім їздить комунальна служба і збирає ці мішки. Але тут я навчилась сортувати чітко. Я знаю, що отут тільки папір, там тільки пластик, там скло, метал, там продуктові відходи. І це дуже здорово. Ви знаєте, треба навчитися цьому у нас в Україні. Дуже мені сподобалася звичка в Польщі, чого у нас далеко немає. Це прибирати все за своїми домашніми улюбленцями. Тут, якщо ти вийшов гуляти із собакою, це обов'язково тільки на повідку. Тобто собака не може сама йти. Якщо ця собака агресивна, то засоби захисту для цієї собаки мають бути. Якщо собака не агресивна, вона буде йти, просто будуть її вести. Якщо собачка захотіла в туалет, то кожен власник несе із собою мішечки і за своєю собачкою зразу всі ці відходи прибираються. Звісно, що іноді можна побачити, хтось там забувся прибрати або вважає за необхідне, не вважає це за необхідне, але зазвичай усі за собаками прибирають. Тут немає такого, що собака на тебе нападе, так як у нас, наприклад, колись я приїхала додому з роботи, приходжу, а є такі сусіди, які полюбляють, наприклад, собак тримати не у себе вдома, а, наприклад, підгодовувати на вулиці. Собаки просто зібралися, там собак 10-15, вони гавкають, я не можу зайти до себе додому. І багато так, де у нас собаки скрізь отак ходять. Це дозволено. Власники собак ведуть цих собачок, і у нас під забором ці собачки Саме залишають те, що мають прибрати за ними їхні власники, але вони не прибирають. Тож, коли ми виходимо, я маю на клумбах під двором обережно ступати, бо я розумію, що там щось може залишитись. Така звичка. Третя звичка, можна було її другою звичкою назвати, не по сортуванню сміття і відходи від домашніх улюбленців, я розказала, вітатися. І зайвий раз перепрошувати. Тут przepraszam, там перепрошують, якщо треба пройти, якщо треба об'їхати тебе возиком, чи навіть якщо буде їхати велосипед, і велосипедист буде їхати повільно, він буде просити, не буде летіти, попросить, щоб його пропустили. Тут зайвий раз вітаються. Наприклад, ми зараз живемо в Кракові. Це не маленьке місто, це не село. І я спочатку не могла зрозуміти, що тут всі вітаються. Тобто ти кудись заходиш, чи хтось заходить, обов'язково вітаються. Dzień dobry. Я думаю, да що це, не знають нас, а вітаються. Потім я зрозуміла, так, а ну, де таке знайомство з вітаннями було? Це по лікарням. Приходиш у лікарню, чи там в поліклініку, у них називається przychodnia. І з тобою хто не заходить, дивлюся, всі вітаються один з одного. Якщо вони йдуть до widzenia, тобто вони говорять до побачення там, чи до побачення, і вони пішли. І я зрозуміла, що тут усі так роблять. Тобто вони приходять, привіталися, і коли вони йдуть, вони знову говорять до побачення. На пошту ти зайшов, так само привітався. Де б ти не заходив, ти вітаєшся. Одне, що в магазині не вітаються один з одним, але касири на касі обов'язково привітаються, скажуть доброго дня там і побажають, уже ти йдеш до побачення, тобі скажуть. У магазинах це тільки з касирами, ось такий прямий контакт може відбутися в магазинах, зазвичай не вітаються. Вітатися, потім перепрошувати. Обов'язково перепрошувати. Щось не так, тут немає, не кричать там Галя, Ваня, що ти там, чи ти, що ти хочеш? Немає такого. Тут перепрошують там, проше, от, тобто просять, проше пані, і люди перепрошують. І оце слово пані, не треба його соромитися, тому що, ну, це таке ввічливо до тебе звертаються. Ввічливо звертаються, наприклад, можуть перепросити, я стояла на касі, мені треба було купити товар, і цей товар був у мене в одній кількості. Тобто там було 3 штучки цих яблука, Але я стояла за цим пакетиком. Ну, якийсь пан перепросив: "Przepraszam, пані, у вас більше ж нічого немає. Ідіть на касу, тут багато з возиками, багато товару. Ідіть без черги зі своїми яблучками". Ви знаєте, також було приємно. Тобто ми повинні перепрошувати багато, запрошувати, вітатися. І це ось отак приємно. Ну, таке, ви знаєте, я навіть не уявляю, в Києві я зайду, наприклад, в ту ж лікарню, буду вітатися «добрий день», там на мене ніхто з людей не відреагує, вони просто не зрозуміють, до кого я вітаюся, ніхто не зверне на це увагу. А тут ось, ну, така новизна для мене, можна сказати, і це приємно, я вже до цього звикла. Далі, які іще? Вихідні дні. У вихідні дні багато поляків, можна сказати, мабуть, всі поляки йдуть в костел. Ідуть в костел і ведуть з собою маленьких діточок і немовлят. Немовлятам, яким там декілька днів від народження, батьки йдуть з немовлятами в костел. Потім вихідний день у них, можливо, є які дома справи, які вони роблять у будні дні, але я звернула увагу, тому що ми на автомобілі ставимо свій автомобіль, там і часто ходимо до автомобіля, також їздимо на автомобілі, чоловік працює, їздить на автомобілі. Вихідний день – це сім'ї кудись їдуть на відпочинок, виходять з корзинками, дітками, собачками, вони десь їдуть відпочивати. Тобто вихідний день ми маємо присвятити Богу і присвятити сім'ї. Я бачу, наскільки тут молодь активна до того, щоб проявляти повагу і любити Бога. Ходять в костел, і у них більше, ніж у нас, саме є саме отакого. Мені би хотілося, щоб і у нас так було. Колись також у нас було. Тобто неділя, це, ну, не обов'язково я, наприклад, також молюся, але я більше люблю молитися вдома і приділяти більше уваги сім'ї. Неділя, значить, нічого не роби, просто приділи увагу сім'ї, просто побудь зі своїм чоловіком, просто поспілкуйся більше з мамою, поспілкуйся з онуками, поспілкуйся навіть там з сусідами, більше уваги приділи, поговорити із сусідами.
Отакі, друзі, мої враження від перебування в Польщі. Ну, це такі непогані враження. Я намагаюся тільки добре усе засвоювати і усвідомлювати, і адаптуватись. І зараз ось я для себе вирішила, що ось ця звичка повинна бути гарна звичка не тільки у вихідні дні приділяти більше увагу, а і в будні дні. Ми повинні бути один до одного добрішими, світлішими, теплішими. І я за останній час зрозуміла, що я повинна приділяти більше уваги собі, тому що раніше, коли приїхала, чесно кажучи, забулася, що таке люстерко, що таке подивитися на себе і не зрозуміти, наскільки ти потребуєш догляду. Я розумію, що поруч зі мною чоловік, поруч зі мною ми живемо ось в українському осередку, поруч знаходяться українці, поруч ти йдеш в магазин, знаходяться поляки, значить, ти повинен доглядати і за собою в тому числі. Ось така звичка з'явилася за останній час у мене постійно подивитися там в люстерко і використати косметологічні засоби для того, щоб мати кращий вигляд. Я вважаю, це дуже-дуже гарна звичка дозволяти собі бути гарнішою, дозволяти собі відпочивати, дозволяти собі виконувати певні бажання і розуміти, що твої особисті межі, навіть коли ти живеш не дома, вони мають бути більш ширшими, ніж ти знаходився саме в цьому такому обмеженому стані. І тому я всім, хто зараз за кордоном, бажаю саме усвідомити своє життя, не спішити. Ми маємо своє життя жити. Мені дуже про це складно говорити, тому що, ну, скажімо, війна, так, для всіх вона на першому місці. Для мене, вибачте, що так говорю, навіть війна на другому місці, після того, як ми втратили сина. Сина у нас немає уже. Єдине, що мене постійно тягне поїхати на могилу до сина. І я розумію, що життя ми повинні вчитися жити по-новому, життя рухається, і ми повинні пристосовуватися до цього життя, власне, заради себе, хоч я оце я своє ще до сих пір не усвідомила, а заради близьких мені людей, то дійсно ми повинні йти вперед, ми повинні посміхатися в життю, і все буде у всіх гаразд. Я бажаю всім миру, добра і щастя. І говорю до побачення.